Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вважає, що дедалі більше розчаровується у лідерах Росії та України. Він хоче бачити постійне припинення війни. Про це заявила речниця Білого дому Керолайн Левіт під час брифінгу сьогодні. І як вона додала, що обидва лідери повинні сісти за стіл переговорів, щоб знайти вихід з цієї ситуації. Більше про заяви Трампа і, зокрема, які лунали сьогодні і напередодні, будемо говорити із нашим гостем. До розмови доєднується Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітання.
Вітаємо.
Вітаю і дякую, що запросили.
Пане Андрію, отож давайте з найсвіжішого. Так, Керолайн Лівіт от під час брифінгу сказала, власне, тільки що моя колега процитувала її. Що можете сказати з цього приводу?
Я думаю, це добре, що преса сьогодні вранці, це було надзвичайний брифінг перед 9 ранці тут в Америці, то так часто вони такий брифінг знімають переважно при кінці дня. І що ще тема Україна через цілих вихідних залишилася в думках журналістів, що вони підвищили це і не тільки сьогодні вранці з нею, так само вчора при аеропорті до президента Трампа. Так через кілька тижнів у квітні і березні ми часто не чули від журналістів, що вони зацікавилися, а що від, я би казав, від вербної неділі продовжується цікавість. Це добре для активістів тут в Америці, як і для України, що преса тут ще тиснеть, має натиск на президента і адміністрації, щоб якісь відповідь мали для України.
Зокрема, видання The Telegraph повідомляє про те, що Майк Волц заявив, що лідер Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп хотів особисто зустрітися з президентом Зеленським, перебуваючи у Ватикані. Знаємо, що відбулася така короткотривала зустріч в Білому домі. Її назвали продуктивною, успішною доволі. Назвав цю зустріч і президент України Володимир Зеленський. Що про це говорять у Сполучених Штатах Америки і як оцінюють оцю зустріч, що пише преса, зокрема?
Всі хвалять цей зустріч, головне ті фотографії. Я думаю, це найліпше вийшло для України. Знову підвищило стан, це і коли класні фотографії, світлини виходять, цілиться легше мати якусь розмову на телебаченні чи в газетах так само. То тут Через цей надзвичайний зустріч знову могли звернутися до таких радників, як Майк Волц, який через тижні вже не виступав так часто. Його сама команда, як Національний радник безпеки і команда національної безпеки трохи хаотична зараз тепер, як і так само наше Міністерство оборони. Втім, що є не просто скандали в особі Майк Волц, але просто таких осіб, які вибрав президент Трамп і його радники, щоб включити до тих адміністрацій, в тих агенціях, зараз не вийшли ще. То він трохи відійшов, Майк Волц, від преси, але знов включився тих вихідних. Я дивився вранці в неділю, це було перед церквою, так рано вийшло інтерв'ю з ним, і він підкреслював це, що він від самого першої зустріч, коли він поїхав до Саудівської Аравії з Марко Рубіо, підкреслював, що треба співпрацювати з нашою Україною, і так само він готовий до наступних кроків проти Росії.
Зокрема, Марко Рубіо, так, у нас багато чого наговорилося за вихідні, тому вже перепрошую, мусимо вас спробувати все встигнути запитати. Так, Марко Рубіо казав, що цей тиждень стане вирішальним щодо досягнення миру в Україні. Що думаєте з цього приводу, пане Андрію?
Я не знаю, що з Марко Рубіом зараз тепер йдеться. Ми знаємо його вже довгі, вже понад 10 літ. Він звітувати всі його заяви проти Росії у підтримці України, проти автократів просто. А тепер день за днем не розуміємо, як він поводить Держдепартамент. Тільки що на минулому тижні ми чули, що 700 дипломатів будуть звільнені, різні агенції, не тільки Агенція міжнародної допомоги, яка, ми вже знаємо, була завершена чи скасована. Тут він зменшує вплив Америки по цілому світі, як і так само він має такий мандат, що каже, що треба до кінця тижня зараз все вирішити. Я думаю, голосніше ми відчували від нашого ворога, коли виступав Лавров і його слова, що зовсім покинули пропозиції Америки. І так само тільки що на цього тижня, чи щойно сьогодні, ми чуємо про будь-яке припинення навколо їх славний День Побєди. Але це вже після цього, як цей тиждень би завершився. То як Марко Рубіо так впевнений, що зараз тепер все цього тижня <laughs> він почне чи завершить працю миру в Україні, то нащо Лавров вже говорить, що тільки на наступному тижні він готовий говорити про припинення обстрілу?
CNN повідомляє про те, що рейтинг Трампа за 100 днів з його президентства є найнижчим, який тільки міг бути до цього. Що це означає з приводу цього рейтингу? І от перші 100 днів президентства Трампа, якими вони були?
Надзвичайно. Ми знали минулому тижні, що в одному рейтингі громадського опитування він стояв як на найнижчому рівні як президент, навіть нижче через 1% від його першої адміністрації через перші 100 днів. Але сьогодні вийшли рейтинг специфічні на різні теми, включаючи Україну. Тут він понад 10%, може 15% впав, що ті, що підтримали його тільки місяцями тому на понад 50%, щоб вирішити справу України, тепер у десь 30% його підтримують. Має думку, що він знає, що робити там. Економічно трагедія, це трагедія йому, і специфічно для молодших професійних, які зовсім відпали у підтримці його. Так само в справах імміграції. Ну, раніше, місяць раніше його підтримали, що він сильно адвокатував, що треба захищати американський кордон. А тепер такі справи, специфічні судові справи, де сама адміністрація звинувачила, що вони помилилися, і це йому рейтинг там впав у справах імміграції, яка було його найвищий рейтинг від інаугурації. То це йому треба буде щось перевернути терміново. А ми знаємо, що його акції щодо тарифи і мить, це має надзвичайні наслідки до наступних місяців, бо вже це все, що завершили торгівля з Китаю, це не є проблема термінова, але на місяцями до кінця року, щоб повернулася таке торгівля, навіть як він сьогодні би змінив думку.
Пане Андрію, ми дякуємо вам за розмову. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки з Вашингтона, був в ефірі Суспільного.